Що, що відбувалося у Львові сьогодні? У громадському транспорті тимчасово не працювала безготівкова оплата проїзду. У середу, тринадцятого грудня, більшість валідаторів у всьому громадському транспорті вже не приймали безготівкову оплату за допомогою картки чи пристрою з ен еф сі. Львів'яни почали масово повідомляти про збій у роботі валідаторів. Керівник департаменту мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило повідомив, що більшість валідаторів у всьому громадському транспорті справді не приймають безготівкову оплату, і чим більше часу буде відсутня мережа «Київстар», тим більше валідаторів працюватимуть некоректно. При цьому пристрої справно працюють для карток «Леокарт». Також квиток можна придбати за готівку водія, а в електротранспорті за допомогою безготівкових сервісів «Приват двадцять чотири» та «EasyPay». У Львівській міській раді також додали, що в цей період контролери не виписують штрафи пасажирам, а навпаки допомагатимуть пасажирам оплатити за проїзд. Ну і у Львові працює вже сімнадцять пунктів незламності. Тут є можливість погрітися. Карта із пунктами незламності розмістила Львівська міська рада. Тут є можливість погрітися, попити гарячого чаю чи кави, зарядити гаджети. Ну і у разі погіршення ситуації в місті розгорнуть більше ста п'ятдесяти пунктів незламності.